Привіт, друзі! Сьогодні день почався дуже странно, як на мене. Да я бачу, бачу. Ох. Їдемо з малишкою, покатаємося на велосипеді. У мене сьогодні з самого ранку була розмова з одним неадекватом. Блін, мушу пристібнутися. Це просто жесть. Я взагалі не знаю, як світ носить таких мужиків і чи взагалі їх можна назвати так. Це в мене вибиває, що в мене лампочка не світить якась. Ну нічого, скоро це виправимо. Так що, їдемо. Сьогодні погода дуже крута. На вулиці плюс тринадцять. Це досить непогано. Трішечки є вітер, але не сильний. І ми з Аделькою їдемо, припаркуємося біля батьків і, і підемо прогуляємося. Діток пропускаю. От. От сьогодні така погода, що навіть не знаєш, в чому тобі бути одягнутою, в чому вже ходити, тому що дуже непонятна погода. Блін, кстати, треба виключити підігрів сидінь, а то, бляха, така жара, що це просто капець. Нереально. Ой, капець. І сьогодні я їду купляти татові подарок від мами один. Ми вже знаємо, що. І від мене один. Я так сказала, від мене. Не зовсім від мене, а від нас вже. Вот. А... Блін, фігово я припаркувалась, народ. Фігово, скажу вам так. Давайте припаркуємось, по-перше, жопою, а по-друге, трошки далі. Тому що тут якраз виїзд з цього. Тут якраз виїзд. Коротше, і дуже недобре буде.
Аделючка, донечка, квіточка моя, сонечко моє. Так я бачу, бачу. Просто не хочу припаркуватись дуже близько. Дуже близько не хочу припаркуватись. Аделя, сонечко моє, квіточка моя. Що ти носиком так робиш, а? Йдемо гуляти? Доцінька. Йдемо гуляти. Мамина радість. Все, ми вийшли. Гуляємо. Аделька навіть ножки поставила на педалі. Хто, хто такий класний? Хто такий красивий? Хто так кульчить носика? Хто так кульчить носика? Ось така сьогодні крута погода. Настрій покращується, не дивлячись на те, що мені його зіпсували. Але все нормально. Ось тут зараз буде дуже крута вулиця, яка мені дуже сильно подобається, тому що на ній дуже красиві будинки і дуже гарно взагалі все так акуратно. От звідти вона йде і от сюди. Зараз ми по ній будемо йти. І ми вам з Аделючкою. Доцінька, а ну покажись. Добре. Ми вам з Аделькою покажемо. Дивіться, який красивий будинок. Блін, я тільки поняла, що в мене камера не протерта. Дивіться, який красивий будинок. Ось тут теж. Ну, цей мені дуже подобається. Ой, собачка. Собака. Дуже красиво. І тут рідко, кстати, їздять машини. Ось це, типу, дуже рідкість. І тут майже, бачите, майже не паркуються машини на вулиці. Будиночки такі. Ну, прикольно. Дуже прикольно.
Дуже мені подобається тут гуляти. О, яка собака, подивіться, класна. Їдем, їдем, зайка. Їдем, їдем. Давай, мама застібне тебе. Давай. Тобі не холодно? Ні?
Іко, іко, і,
Підніми. Молодець.
і.
Ножки тримає. А ще мені дуже подобаються ось такі е, паркани, бачите? З цього. Блін, що в мене знов камера засрана, чи що? Не пойму. Не знаю, блін, щось камера так погано знімає. А може із-за того, що я на дальній. Ладно, дивіться, прикольно. Дуже-дуже мені подобається. Ось тут є участок. Наскільки я знаю, що його купив е- цей власник, де, де батько мій працює у нього. Походу він купив оцей участок. Ось. Ну, клас. Дивіться, як красиво. М-м-м. Класно. Як не крути, але ялинка класна. Капець, така непонятна. Е, як прикольно, правда? Наскільки мені відомо, я забула, що я хотіла сказати. Ось тут вже більший паркан, тут не побачимо нічого. От. Отак. Тут теж не побачимо нічого, тому що вже паркан більший і не видно нічого. Отак хіба. А, а так прикольненько. Такі вулички. Доця <laughs> керує вже. От. І зараз ми виходимо на головну дорогу, де дуже шумно. Тому тут, напевно, спеціально так зробили від дороги цей такий мощний паркан, щоб не було так чути. Ось.
А ось тут за цим парканом величезний парк. Теж дуже класний. Так. Хоп, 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 хоп. Оба! Ти що робиш? Доця, ну трошки розслаб ручки. <laughs> Бо я не можу керувати. Ти ручки напрягаєш там, керуєш в іншу сторону. Ладно, пішли ми. Так, ми вже біля дому. Зараз покажу, що я замітила, нехай Аделька. <laughs> Обережно, доця. Давай. Ура! Тепер дивіться. Все, весна прийшла. Клас. Тут це не одна квіточка, тут ще є. От ще є. Клас. Давай, давай, пупс. Я повитягала з пісочниці всі ігрушки. Тут лід. Давай, давай, пупсик. А капці в болоті. Ура! Вот. А ручки такі холодні. Тобі що, холодно, зайка? Ох. Отак твій пупс лізить. Давай, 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 давай. Побачимо, якщо буде гарна погода і надалі, то в неділю ми помиємо все, так? Все, все, все помиємо. Ура! Дорослий чоловічок такий, такий дорослий, так? От. І пісочницю обов'язково треба буде замінити. Оце все десь викинути. Я її взагалі-то накривала, але дехто сусіди, напевно, що розкрили її. Тому... Юху! Клас! Ей, ей, тяжко?
Стоїш, думаєш, що робити? Вся грязна. Зараз кросовки треба кидати в стірку. Просто їх стирати. Ото щастя вже. Правда, Адель? Болото, болото. Батут теж треба мити. Подивіться, який лід. Хоч плюс тринадцять, але капець. Вообще. Дивіться, як хлопи роблять. Аделька, що ти там задивилася?
Я
Давай, йди, йди саменько. Йди. Давай, давай, скоренько. Давай, йди.
О, зривається вітер. Що ти скажеш мамі? Не крився. Що скажеш мамі? Посмійся. Мама фотографує. Посмійся. Мама фотографує, доця. Посмійся мамі. А поморгай оченятами. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Що-що? Йдемо до хати. Принцеса моя.
Так, друзі, привіт! Ми з Аделечкою вийшли прогулятися. Я взяла з собою каву, Адель на велосипеді. В принципі, як останні дні. Їдемо, прогуляємось тут і заїдемо до моїх батьків. Як завжди, в принципі, в нас програма завжди однакова. Треба нам щось придумати вже інше. Може, в той парк поїдемо в неділю, так, доць? Ось. Дуже тяжко вести, тому що в мене кава в руці. Тому е, телефон вже ховаю. А будемо гуляти. Вийдемо з вами трошечки пізніше. Так, друзі, їхали ми по, по вуличці. І дивіться, що я побачила. Хо. Отак от. Цікаво. <laughs> Цікаво. Ой, Аделька, не можу так керувати, тому що ще каву тримаю, ховаю. Не сідай! Доця, я і так тебе не зможу перевезти тут, Аделька. Вставай. Вставай. Так я не зможу сюди, подивися. Куда? Вставай. Ходи. Вставай. Ой, ой, божечко. Давай, піднімай ножку. Так. О, Господи Боже. Це що за таке чудо маленьке? Молодчинка. Ти так мамі помагала? Дотінька. Хочеш, вже сідай. Сідай в ровер всередину. Сідай. Молодець. Ножки. Молодець. Поїхали, поїхали. Ось в такому парку ми з Адель гуляли. Давно ми тут не були. Дуже тут красиво. Так, друзі, ми вже йдемо з парку. Я знімала там, але все ем, не, трішечки не в форматі YouTube. <laughs> Тому я постараюсь вставити то, що хоч знімала. От. Зараз ми повертаємось назад.
Погуляли. Ще зараз трошечки пройдемося ось тут і повернемось. Так? А може на дитячу площадку підемо десь. Як думаєш? А? От так. От така красива погода. Клас. Клас, клас, клас. Доцінька. Почекай, я... Ш... Ні, я шапочку поправлю і все. Давай. Давай ручку. Давай. Коротше, затягнула вона мене додому все ж таки. Так, доця? Каже, а що робити? Добре, що мій тато підвіз нам ключі. А то ми б до хати не зайшли, бо ключі ми лишили в машині. Ось цей будинок вже майже зроблений біля нас. Прикольно. Тепер можна навіть буде на фоні фоткатись. Буде досить непогано виглядати. Правда, доць? Так, друзі. На вулиці холодно, вечір стає. Я... Що я робила на вулиці? Я ставила на зарядку Адельки машинку. Можливо, ми завтра поїдемо кататися вже на машинці. Так що, от так. Блін. Зараз з'їм батончик, тому що я дуже голодна. Так, друзі, я вдома. Чекаю Адельку. Мають її батьки привезти. Дивлюся всяку фігню на ноутбуці. І все. Сьогодні день скучний, ми нічого такого не робили, крім того, щоб погуляти. І буду я йти зараз митися, поки що Адель нема, і чекати Адельку. Дякую, що нас дивитесь. Всім пока-пока.